Вітаю всіх! Це відео – анонс онлайн демоверсії Gerdan Editor. Тепер у вас буде змога перед тим, як придбати версію для Windows, спробувати, як це користуватися програмою. Якщо у вас macOS, ви можете хоча б подивитися, що себе представляє наша програма. Для того, щоб ознайомитись з демо-версією, переходимо на офіційний сайт. Шукаємо розділ «Довідка», натискаємо на «Демоверсія онлайн». Логічно, що це демонстраційна версія, з якої було вирізано можливість зберігання, відкриття та експорту. Також розмір сітки фіксований та має ширину і висоту 40 на 40. Через те, що це веб-формат, деякі елементи управління було змінено. Збільшення-зменшення працює тепер просто на ролик миші, а пересування вверх-вниз по робочій області відбувається роликом миші і затиснутою кнопкою Shift. Щоб відкрити програму на весь екран, треба натиснути F10. Про демо-версію я розповів, а тепер спробуємо в ній попрацювати. А саме намалюємо схему для сережок та силінки. Для початку я натискаю F10, щоб програма була на весь екран. Натискаю новий файл, після чого перед нами з'явиться сітка. Перемкну режим сітки на горизонтальний з можливістю зміщення та трохи приблизимо робочу область. Тепер обираємо колір основи та починаємо вимальовувати її форму. Там, де треба, зміщуємо рядок за допомогою інструменту курсор на праву кнопку миші. Спочатку я малюю плетену основу, а після цього форму знизок. Для того, щоб зручно було малювати, я пересуну знизки вплотну до основи. А далі тільки творчий процес з вибору кольорів з палітри та створенням візерунку. Того я трохи прискорю відео до моменту, коли буде щось цікаве. Мені захотілося зробити сережки на чорній основі та додати бутонів із зелених листочків. Після того, як одна сережка готова, я виділяю та копіюю її. Після чого відзеркалюю. Знизки зміщую на одну клітинку вниз, щоб тим, хто буде робити по цій схемі, було зручніше читати її. Так як в мене є програма, я переніс цю схему у неї та виконав експорт. Зробив титульний лист і отримав ось такий результат. Схема безкоштовна та буде доступна у телеграм-каналі. Тепер спробуємо намалювати силянку. Для цього натискаємо ще раз на новий файл, щоб створити нову сітку. Перемикаємо режим сітки на квадратний з можливістю зміщення. Для зручності знову приближуємо робочу область та починаємо малювати сегмент. Через те, що це демонстраційна версія і вона має обмеження, я буду малювати лише один повтор. Зміщувати комірки я буду так само, як і при роботі з сережками. Почнемо з першої комірки. Вона буде симетричною і мати розмір в 7 бісеринок. Друга комірка отримала до свого розміру у другій половині ще одну бісеринку. Наступна комірка також збільшиться на одну бісеринку і буде симетрична.
Останню комірку малюємо такого самого розміру, також додаємо закінчення. Сегмент сітки готовий. Ми виділяємо його, копіюємо та дублюємо на ширину повтору. Додаємо дві бісеринки між сегментами зверху, щоб виріб заокруглювався. На цьому етапі я вирішив зменшити ширину повтору на один сегмент. А далі просто малюємо, підбираємо кольори та не забуваємо робити так, щоб повтор міг безшовно з'єднуватися один з одним. Я малюю на одній половині свій візерунок. Як тільки я вирішив, що половина вже готова, копіюю її, відзеркалюю та вставляю на потрібне місце. Вирішив додати останні штрихи. Так як в мене є програма на Windows, я переніс цей повтор в неї, зробив саму схему, щоб вона вміщувала трохи більше двох повторів, також зробив титульний лист. Додав інформацію на схему, де центр схеми і де починається та закінчується повтор. Результат вийшов ось такий. Ця схема також безкоштовна та доступна у телеграм-каналі Sunbead Patterns. На мою думку, демоверсія передає основний досвід роботи в програмі і дозволяє зрозуміти, чи підходить програма для ваших цілей. А на цьому все. Тепер ви можете самі спробувати, як працювати в програмі. З вами був Кирило Седринг, розробник Gerdan Editor. Скоро побачимось, гарного дня та чистого неба.